На базі багатопрофільного медичного центру відкрито нове відділення травматології та ортопедії. На офіційній церемонії відкриття до представників трудового колективу з вітальним словом звернувся ректор ОНМедУ академік Валерій Запорожан. Серед почесних гостей був присутній голова Одеської обласної ради Григорій Діденко, який привітав керівництво та колектив університету з реалізацією такого важливого проекту під час війни та вручив почесні нагороди від імені регіонального депутатського корпусу.
Справі надання кваліфікованої медичної допомоги населенню регіону в умовах воєнного стану, високий професіоналізм та активну громадську діяльність нагороджується цінним подарунком наручним годинником Одеської обласної ради Сухін Юрій Віталійович, завідувач кафедри травматології та ортопедії Одеського національного медичного університету. Оголошується подяка Одеської обласної ради Раствінській Оксані Олександрівні, сестрі медичній операційного відділення травматології та ортопедії, операційна багатопрофільного медичного центру Одеського національного медичного університету.
Про те, що відділення розташовано в історичній будівлі, яка налічує більше 100 років, нагадує лише старовинний, до речі, досі діючий камін. Широкі коридори, сучасні кабінети та операційні, що оснащені новітнім обладнанням, як у найкращих європейських клініках.
У нас є сучасна артроскопічна стійка 20-го року виробництва, яка дозволяє нам проводити найсучасніші та найскладніші оперативні втручання за допомогою артроскопічної техніки. В нас є мобільні рентгенапарати для надання ургентної медичної допомоги. Також у нас є багато інструментів для того, щоб навчати спеціалістів та підвищувати їх кваліфікацію. Також є єдина на Україні комп'ютерна навігаційна система, яка дозволяє встановити ендопротезування кульшового та колінного суглобів з помилкою до 1 мм. Для забезпечення стерильності оперативного втручання в нас є сучасні апарати, які допомагають стерилізувати інструмент та мінімізовують ризик інфекції при оперативних втручаннях. Під час консультування хворих ми використовуємо сучасний УЗД-апарат та денситометр, які дозволяють нам встановити правильний діагноз, а також під контролем ультразвукового датчика виконувати внутрішньосуглобові та параартикулярне введення препаратів. На даний час ми у нашій маніпуляційній, де ми будемо проводити перев'язки та малоінвазивне введення внутрішньосуглобових ін'єкцій. Перед вами три центрифуги, які дозволяють нам виконувати ін'єкції з клітинних технологій.
та кісткового мозку для виділення стовбурових клітин. Також у нас є навігація рентген для виконання цих маніпуляцій, та якщо за потреби пацієнту треба буде вправити перелом, то ми можемо це зробити на базі нашої маніпуляційні.
Багатопрофільний медичний центр, провідний заклад охорони здоров'я, є лікувально-навчально-науковим структурним підрозділом Одеського національного медичного університету. Він забезпечує безпосередню участь висококваліфікованих професорсько-викладацьких кадрів в лікувально-діагностичному процесі, надає можливість впровадження в клінічну практику новітніх досягнень медичної науки і результатів власних наукових досліджень, підвищує якість підготовки та вдосконалення професійного рівня лікарських кадрів для практичної охорони здоров'я. І відкриття відділення травматології та ортопедії значно розширює спектр надання медичних послуг пацієнтам не лише Одеського регіону, але й всієї країни.
Ми залучали травматологів нашого університету з кафедри травматології та ортопедії окремо для надання травматологічної допомоги. Але наразі в нас є повністю функціонуюче власне травматологічне відділення, яке значно поширює наші можливості з огляду сучасних вимог. Одразу хочу сказати, це травматологи, які працюють, це більшості свої, це співробітники Одеського національного медичного університету, це дуже фахові спеціалісти. Можливості нашого центру значно посиляться. Тобто переоцінити це досягнення неможливо.
На базі кафедри в нас працює 3 професори та всі інші це кандидати медичних наук, які володіють дуже сучасними методами лікування і будуть приймати участь у лікуванні хворих.
Сьогодні відбувається велика подія в нашому житті. Ми 4 роки в ремонтах. І сьогодні відбувається відкриття нашого травматологічного відділення. Я сподіваюся, що це буде саме найкраще відділення в місті Одесі.
Відділення травматології та ортопедії вже приймає перших пацієнтів. 6 сучасних палат на 15 койкомісць з підвищеним комфортом та окремими санвузлами і душовими кабінами.
Палата післяопераційного пробудження, сучасна оглядова, перев'язувальна, ординаторська та, найголовніше, європейська операційна, яка обладнана необхідною потужною технікою для використання новітніх технологій у лікуванні пацієнтів з травмою та захворюваннями суглобів будь-якої складності.
Якщо людина після закінчення університету хоче стати ортопедом-травматологом, звісно, вона може прийти, оформити документи та проходити навчання на базі цього центру.
Це відділення курірує кафедра, і на базі цього відділення буде проходити навчальний процес. То студенти мають повний доступ до операційної, до перев'язочної, до хворих. Ну, такого не буде ніде, по крайній мірі, в нашому місті.
Під час операційних втручань студенти та інтерни отримають можливість на моніторі слідкувати за всіма рухами хірургів, освоювати сучасні методики та технології, що значно підвищить якість навчального процесу при підготовці нового покоління травматологів-ортопедів, спеціалізації, затребуваність якої внаслідок війни зросла в рази.